25 травня до Пирятинського відділення поліції звернулися місцеві мешканці з повідомленням про те, що вони у своєму будинку виявили тіло бабусі з кляпом у роті.
Так не можна. Старість, по-перше, треба поважати, а тут, я не знаю, це не люди. Це не люди. Прийшли, вбили. Так нехорошо.
Працівникам поліції спільно з прокуратурою та Службою безпеки України вдалося встановити осіб, причетних до злочину. Ними виявилися двоє іноземних громадян віком 35 та 38 років. Вони попросили у жінки води та зайшли до помешкання. Згодом повалили пенсіонерку на підлогу та засунули кляп до рота, від чого жінка померла.
Двое из них были иностранцы, которые находились на территории Украины без основания. Они были задержаны нами в разных регионах Украины. Оба дали показания о том, что действовали по наводке еще одного участника, завладели ювелирными украшениями, 14 тысячами гривен, кроме того, другим имуществом женщины.
Пограбувати одиноку пенсіонерку їм запропонував 45-річний знайомий, теж іноземець. Останній перебував в Україні на законних підставах.
В отношении указанных лиц были открыты соответствующие производства, им оглашено подозрение. Это статья 115 «Умышленное убийство» и 187 «Разбойное нападение».
За скоєне передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 8 років.